Загалом, в широкому максимальному розумінні, глобалізація – це зростаюча всесвітня інтеграція економічних, культурних, політичних, релігійних і соціальних систем. Хоча визначень цього поняття через призму різних галузей життєдіяльності людства та різних моделей суб'єктно-об'єктних стосунків існує сотні, якщо не тисячі. Я бачив сотні точно. Разом з тим, тривалий час в публічному дискурсі поняття глобалізації, яке виникло, яке з'явилося ще в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, тобто сто років тому назад, пов'язували передусім з ліберальною глобалізацією, модель якої була напрацьована переважно країнами Північної Америки та Західної і Центральної Європи. Особливо цей тренд в публічному дискурсі посилився після завершення Холодної війни та розпаду Радянського Союзу, що суттєво знизило ідеологічну конкуренцію на міжнародній арені та стало маркером поразки комуністичної моделі глобалізації, такої собі концепції світової пролетарської революції. Що являє собою Вашингтонський консенсус для економіки і політики? Умовною концептуальною платформою ліберальної глобалізації стало якраз е, формування набору політичних принципів та правил, відомих під назвою «Міжнародний порядок, заснований на правилах», англійською мовою Rules-Based Order. А в сфері міжнародної торгівлі та фінансів відео стало відомо це як Вашингтонський консенсус. Вашингтонський консенсус був розроблений наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років і включав десять основних рекомендацій для країн, що розвиваються, що зіштовхуються з економічними кризами. Ці рекомендації включають фіскальну дисципліну, перерозподіл державних витрат, податкову реформу, лібералізацію фінансів, уніфікацію обмінного курсу, торгову лібералізацію, приватизацію, дерегуляцію та захист прав власності. Схоже на сучасну Аргентину, правда, друзі? З науково-теоретичної точки зору, ця модель глобалізації є концепцією міжнародних відносин, в якій першочергове значення мають формально і публічно встановлені міжнародні норми та правопорядок. Вона спрямована на забезпечення стабільності, передбачуваності та справедливості у глобальному масштабі шляхом дотримання міжнародних законів та багатостороннього співробітництва. Концептуальну структуру цієї моделі з точки зору понять складають міжнародне право та норми, які регулюють взаємодію між державами. До них належать договори, конвенції та звичаї міжнародного права, що охоплюють широке коло питань від міжнародної торгівлі до прав людини. Друге – це міжнародні чи багатосторонні інститути, починаючи від, від Організації Об'єднаних Націй, Світової організації торгівлі, Міжнародного валютного фонду та Світового банку, які сприяють співробітництву та вирішенню спорів. Номінально ця модель покликана поважати суверенітет і рівність держав, вирівнювати їх природні відмінності в ресурсах та можливостях, можливостях, застосовувати одні й ті ж правила до всіх країн, забезпечуючи, щоб усі країни мали голос у глобальному управлінні. Створювати між державами та народами стабільне та передбачуване середовище, що знижує ймовірність конфліктів і сприяє стабільності міжнародних відносин, сприяти вирішенню конфліктів через багатосторонні інститути та міжнародне право, що створюють механізми для мирного вирішення спорів, що в свою чергу знижує необхідність в односторонніх діях та військових втручань. Забезпечувати економічну інтеграцію країн та ринків, стандартизуючи правила, знижуючи бар'єри та підвищуючи прозорість, що веде до економічного зростання та розвитку країн. Це в теорії. Ця модель глобалізації була домінуючою у світі протягом останніх тридцяти років, хоча й постійно зазнавала внутрішніх змін і викликів. Під її, під її впливом, під саме її впливом, перші десятиліття зросла геополітична стабільність, перші десятиліття після розпаду Радянського Союзу. Зросла геополітична стабільність, прихильність до міжнародних правил та норм, що дещо зменшило геополітичну напруженість і сприяло більш стабільному та кооперативному міжнародному середовищі.